Радіо U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ви на хвилі радіо U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і ви щойно чули пісню від гурту Тік, яку колись написав в свій час гурт «Брати Гадюкіни» «Міську вважай». І це не просто так, тому що цю пісню спеціально замовив інший місько. Місько Батяр, людина, яка вміє розвеселити людей, людина, яка вміє створити шоу, яка вміє вести цих людей за собою в плані розваг. Саме так, друзі, у нас в гостях на радіо U A Chicago Місько Батяр. Місько, привіт.
Дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я всім, хто нас чує, хто слухає і хто завтра прийде до нас на фестиваль, бо будемо про то говорити нині з вами.
Опа, ти одразу так все видав, зразу все чоловік видає.
Я зразу би це.
Міську, ну раз вже ти згадав про фестиваль, е, як то кажуть, е, хто ви є і що тут сталося? Розкажи, будь ласка, де тебе можна буде завтра побачити, почути, привітатися, сфоткатися
Так, товариство, завтра всіх вас чекаю на фестивалі е, біля українська околиця, церква Володимира і Ольги.
в українській околиці.
Приходіть, будь ласка, там буде багато цікавого, багато хорошої української музики. Е, я щиросердечно просила мама, тато, я вас дуже прошу, би ви всі завтра прийшли до нас на фестиваль.
Боже, це так прекрасно, що, знаєш, потрібно сказати, стелися барвінку, стежина.
Від хати до хати, просила вас мати і просив вас тато. Ще раз вас прошу на фестиваль.
Одразу видно, знаєш, у тебе навіть на футболці пише «Я бойко», одразу видно, що ти якраз ці традиції тримаєш, поширюєш, якраз традиції такого українства, справжнього такого. Дійсно, ти говориш ці слова, і я згадую е, от своє дитинство, де ходили.
Так перед очима виджу весілля.
Та, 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 та.
<laughs> Ну, так.
Ну, розкажи, добре, розкажи, як ти добрався, коли ти приїхав, який в тебе настрій?
Так, прилетів я з України, ну, тобто, прилетів я до вас з України, але летів з Польщі, так.
Угу.
Е, позавчора при, прилетів, адаптуюсь, добре, що ви мене закликали, з хати витягли. Е, все, все файно, мені нині дали програму, сказали, хто буде, розказую вам, хто завтра буде співати.
Хто?
Завтра буде Оксана Білозір, завтра буде співати Цвіт Кульбаби Василь Марущак, буде Іво Бобул. То все вас чекає завтра. Післязавтра на вас ще чекає додатково Злата Огнєвіч. Так що всіх вас запрошуємо, ведучий Місько Батяр. Щиросердечно, вже повторювати не буду, що просила мама, бо просили всі. От, фестиваль благодійний, так що будемо щиро раді всім. Минулого року, коли я був ведучим цього фестивалю, то першого дня прийшло більше десяти тисяч людей, то сподіваємося, що цього року буде ще більше.
Ого! Ого.
Та, вдячні кожному українцю, який прийде подивитися. Так що, а там уже біля сцени я буду крутитися з папку, ходити сюди-туди, ти скажеш, ти Місько, ходи сюди.
е, фотографію зробимо, буду радий.
Ну от я так розумію, ти спеціально заради цього фестивалю проїхав півсвіту, перетнув океан, щоб тут провести. Я,
десять годин в такому, в такому положенні, сидиш коло мене якісь дві дівчини з Румунії, я їх прошу, дівчат, можна я пересяду, бо я під вікном.
Приход... Я думаю, ти скажеш, дівчата, приходьте на фестиваль.
А, а я їм казав, вони мене не розуміли. Я їм три рази то повторював, вони сміялися там, це, добре, добре.
Дивно, дивно.
Я кажу, дивіться, я бойко, вони, а, добре, це. Е, десять годин, чи то скільки сюди, дев'ять летиш, а назад десять. Ну, одним словом, та, заради цього фестивалю приїхав. То приємно то відчути ще ту саму атмосферу, тепло тих всіх оплесків, які е, тисяч тих глядачів. Так що,
Але я так розумію, напевно, ти дійсно мега харизматичний ведучий, тебе запросили. Ну от скажи тоді, е, яка особливість от ведення, тому що ти ведучий з величезним досвідом, ти провів, мені здається, сотні, може навіть, боюсь цього слова, тисячі заходів. І ти вів і в Америці, і в Україні. Чи є різниця для тебе, от як глядачі сприймають, можливо, якась інша різниця заходів подібних в Україні і в Америці?
от, та, та, то от якраз навіть недавно тут весілля вів, так що е, різниця та є, знаєте, що ті українці, які тут, вони, напевно, спраглі того, того всього українського, всі, які кожен приїжджає, шукає щось, щось таке українське, хоче того всього, хоче українського якогось гумору, хоче українського слова, української пісні. Е, і ті глядачі, які от були того року на фестивалі, то відчувалося, що от вони спраглі того всього. Дуже публіка така тепла, то, ну, десь є відео, якби я вам тако показав, як то люди верещать, як то кожного артиста як приймають. Ну, приємно, приємно.
Ну і...
А в нас, відповідно, в Україні того нема.
Угу.
І мені, як, як, як людині мистецтва, того бракує. Тобто, коли ти виходиш на сцену, кажеш: пані, панове, газди, газдині, гості, українці, рідні, близькі, дорога родина, і звідти чуєш, а там звідти десять тисяч людей тобі кричить: «Міську!» Це, це приємно.
Вважай.
Та, ну, то, то, і направду, бо ти так виходиш, от, ну, так як було того року, і ти такий виходиш, ну, грієш публіку, і там Львівська область, та, і такий весь зал, там, Франківськ є, Тернопіль є. Ну, і ти потім починаєш інші області називати, там все менше і менше, і от ти розумієш, що от ті люди, які най- най- найкраще тебе розуміють, твій гумор сприймають, то от всі, всі, всі твої сусіди.
Круто. А от дійсно, ти приїхав недавно, одразу до нас сюди прийшов, завтра фестиваль. Скажи, де ти береш якусь цю мотивацію, силу і, в принципі, якусь внутрішню енергію? Чи це вже напрацьовано роками, чи ти, можливо, не знаю, де, де ти черпаєш то натхнення?
Я не раз, сам себе не раз питаю, кажу, Михайле, кажу, ну та ти, та може ти би полежав, відпочив, та це.
Ану.
Та то, напевно, знаєш, як наркотик. Ти, ти виходиш до глядача, там, о, ти йому віддаєш якусь енергію, звідти черпаєш море тої енергії, І все, і ти такий на...
Угу.
рано після фестивалю ти там лежиш такий, знаєш, і, і, і такий відчуття тої енергії так по жилах іде, і ти такий, от, не треба їсти, пити, дайте мені ще сцени, дайте мені мікрофон, я ще хочу йти до людей щось говорити. Та.
А от дійсно, ти сказав про гумор, і, е, наприклад, подивився твої соцмережі, я, до речі, підписаний давно, і в тебе соцмережі, вони наповнені або роботою, там, весілля, або різними скетчами. Ну, скажи, е, як ти то придумуєш? Тому що я знаю багато там тіктокерів просто беруть чужі ідеї. В тебе не так, ти зовсім по-іншому, в тебе або дуже такий якийсь, е, пам'ятаю, колись була рубрика «Цей день», де ти розповідав, чим сьогоднішній день відомий, або якісь різноманітні скетчі, або якась така, я навіть не знаю, аналітична е, частина.
І, то я, знаєш, то є відчуття того, що людина з вищого світу то придумала, та?
До речі, до речі, скажу наперед, що я і Місько, ми вчилися в одному тому самому інституті. Коли ми ще вчилися, він називався Інститут історії і політології. Тому да, все ж таки так, ми освічені люди.
Та, ну, та, кажу, та, та, та. Е, то така була, та, ну, така була фраза, в, люди сміються над тим, чого не розуміють, то Жан-Жак Руссо сказав.
Де ти черпаєш то все?
І от, напевно, десь от, оці жарти, коли ти, ну, коли я десь видумую їх, а так, я їх видумую, але завжди в кожному жарті я хочу, щоб було якийсь такий елемент просвітництва. Тобто не просто там посміялись з того, що люди не розуміють, а щоб вони зрозуміли, що я хотів донести, та? Тобто дуже часто мене дорікають, що ой, в тебе такий стиль, сарказм, ти висміюєш якісь проблеми, які вже там не на часі. Бо дійсно зараз важко жартувати про щось, бо що би ти не підняв, то або море,
Це може бути болюче таке.
знаєте, ворог працює, ворог працює, він дивиться, коли ти тільки починаєш посміхатися, жартувати про щось, зразу сидять там море ботів, які в соцмережах, і там моментально: а що ти не на фронті, що ти сидиш, жартуєш, або збирайся і йди там. Тобто, і воно десь енергетично тебе підсаджує насправді.
Ну, а як ти справляєшся? Ну, знову ж таки, якщо людина творча, щось робить, однозначно є люди, кому це не подобається, ну, або якось, не знаю. Як ти справляєшся з тими людьми, які пишуть, ну, не дуже позитивні коментарі?
Ну, мені важко, тому що я їх не хочу читати, але часом десь як натрапляю, то вони мене дуже сильно забирають в мене енергії, тому що, ну, тут ще раз повторюся, тобто жарти у мене, ну, вони є різні, але в більшості все, що я останні роки робив, напевно, до двадцять другого лютого, це було з метою якогось просвітництва.
Ти читаєш всі коментарі?
Тобто я висміюю якісь речі, тобто ті всі, хто дивилися мої відео, вони, вони знають, про що це. От. А після двадцять другого лютого треба було би жартувати зовсім по-іншому, треба було би піднімати дух серед українців, треба було якось возвеличувати українського воїна. І коли я починав це робити, надзвичайно сильно присадили ці хейтери. Але це не тільки українці, які там, дуже часто люди пишуть десь, тобто хейтять того, хто щось робить, ті, хто нічого не робить. От, і дуже важко з цим справитися. Ну, насправді, це всім, це дуже багато з ким я спілкуюсь, а особливо хлопців. Дівчатам легше сміятися, чи співати, чи жартувати, хлопцям важче. І тому минулого року я вирішив зробити такий проект, як Я Бойко, свою енергію десь, свої дві, десять років на істфаці десь подіти. І я створив проект «Я Бойко». Він, там можна посміхнутися, але там дуже багато, дуже багато показується життя бойків, розповідається про бойків. Ну, тобто всі, хто цей проект дивляться, хто підписалися на нього, всі дуже вдячні, тому що кожен зразу бачить своє село, бачить кусок.
А ну, розкажи детальніше про цей проект.
Так.
Як їздиш, можливо, по селах, як, як це відбувається?
Я, та, я живу там, я там живу, я живу тим проектом, я насолоджуюся.
Ну.
От звідти, напевно, найбільше енергії я зараз черпаю. Ну, в травні місяці був рівно рік, як мені...
Але я так розумію, вибач, що перебиваю, це не комерційний проект. Це суто от твоє ідейне.
Ні, це не ні, це, це повністю, це ідейне, це, ну, тобто ті, хто час, ну, коли вже люди дізнаються, що це повністю йде, тобто одна людина, один мобільний телефон, один мікрофон та петличка, і, і, і я сам то собі сам фінансую, сам собі монтую, сам продюсую, і люди не вірять часом.
І який відклик у людей це ти отримуєш?
А, знову ж таки, дуже, ну, там, це, ну, я, я дуже тішився, коли я побачив, що охоплення цього проекту там свого часу було шість і шість мільйонів, тут, коли ти бачиш, див, та, дивишся статистику, тобто, бо це окремий проект, тобто є сторінка там Місько Батяр, є, а це окремо Я Бойко.
Ого.
І я ж бачу статистику, і коли я побачив шість і шість мільйонів, то мені було страшенно приємно, що от я, я зумів зробити, там, то було півроку тому, такі, такі, таких результатів досягнути. Ну, там мільйонні перегляди, там є відео, які набирають мільйон, півтори мільйони. Я тішуся від того, тому що е, те, що ти робиш, е, знаходить відгук у людей. І людям дуже це приємно. Кожен бачить, а тим більше так, як зараз мільйони українців покинули свої домівки, кожен не має можливості вернутися в село, побачити там свою бабусю, ту хату стареньку, е, я не знаю, потічок. І, і, і часом ще кажу, а ви знаєте, як сіно пахне? Люди вже забули, як сіно пахне. А я ще маю можливість е, пройтися тими берегами, то все зазняти, ті співанки старі бойківські. А, ну, так як я бойко, то я взяв собі тільки напрямок Бойківщина, тим більше найменше висвітлений там в українській історіографії.
То для мене то дуже цікаво.
Я так, я зрозумів, в чому твій секрет от, популярності навіть на цьому фестивалі, чому тебе так сприймають.
Так.
Тому що ти справжній, ти гордо кажеш «я бойко», ти гордо несеш свою культуру, ти гордо несеш, навіть от ти сказав про сіно, тому що колись радянська влада нам нав'язувала, що село – це щось таке другорядне, це щось таке відстале, це щось таке не те. Я кажу, тому що я сам з села, і я це розумію, от коли зневажливе те селюк, знаєш, ось такі якісь речі зневажливі, але коли ось ти щиро, я відчуваю навіть в тобі, бачу, як очі твої горять від того, що ти кажеш, як пахне сіно, яке це справжнє село, який цей потічок, і ти справжній, ти несеш цю справжню культуру, яка близька до людей. І я розумію, чому ти так захоплюєш і чому тебе запрошують проводити багатотисячні фестивалі в Чикаго через півсвіту. Тому, як я так розумію, напевно, в цьому і твоє, твій секрет.
І частина того, та. Частина того є, то що так, знаєш, ти, ти, ти такий, як є, такий без всякого. Знаєш, я кажу, а який у вас буде костюм? Кажу, яка різниця, який в мене костюм? Головне, що я от такий вийду, кажу, знаєш, яка різниця, в яких я капцях, головне, що я в Чикаго. Так, так, так.
Це круто. Тому ми дякуємо, що ти знайшов час прийти сюди. Дякуємо, що ти приїхав. І я надіюся, що кожен із людей, які прийдуть завтра, післязавтра, ти два дні будеш вести
Два дні, я, я, друзі, всі, хто чують, я вас дуже прошу, значить, їдете в українську околицю, та, а, церква Володимира і Ольги, там море всього цікавого, але саме головне, то для вас будуть співати легенди, легенди української естради, друзі, ну то ж, а, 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 та ви, ви лише уявіть собі, то, Оксана Білозір, та це ж просто пісня про бойківчанку, там це.
околицю. Легенда буде вести, легенда буде співати. Вона, в, в, вона позавчора сиділа тут на цьому місці.
Уявляєте, Оксана Білозір сиділа, зараз я сиджу, а, от, а, і завтра, а Бобул, Іво Бобул, знову.
О, я приходжу, я йду до тебе знову. Ну, це прекрасно.
А вже осінь прийшла, ну я це, бо я так не...
<laughs> Зараз захопимо, ми зараз будемо концерту.
І, та, а потім це, Рижа, дівчина з Парижа. От, е, зараз давай ще переспіваємо плейліст завтрашніх це.
Тому давай, давай так, ми тримаємо все ж таки інтригу.
Ні-ні, тобто, ні-ні, ми співати вже не будемо, але, друзі, ви зрозуміли, що то завтра, післязавтра обов'язково треба, аби всі українці прийшли, тим більше, то, так як це благодійний фестиваль, і кожен ваш донат важливий для кожного воїна, тим більше, що дуже багато воїнів приїжджає щодня сюди, до Чикаго, і, і, і ті всі до, та, на протезування, тому все те, що буде задоначено на фестивалі, воно знайде, знайде своє правильне джерело, щоб та, і зернину.
Інтригу. Вони приїжджають ще на протезування, на відновлення. Тому Я бажаю тобі, бажаю тобі, щоб, по-перше, ти отримав задоволення і цю енергію від глядача. Бажаю глядачам, щоб вони мали можливість дійсно перетнутися з тобою, з іншими зірками, і щоб ви зібрали якомога більше коштів для наших воїнів. Дякую тобі, що ти знайшов час. Нагадаю, що у нас Місько Батяр. І, Міську, зараз для тебе пісня в ефірі від твого рідного брата,
Та, дорогі друзі, дякую, дякую.
<laughs> від Гуцула Хулігана. Хто не знає, Гуцул...
Та. Василь Мельникович, Гуцул Хуліган, ти мій рідний брат.
Ви уявляєте собі, яка це талановита людина? Це все ж таки...
Та то сім'я, тут така вся родина у них, то у них вся така родина.
Все ж таки бойки талановиті. Тому, е, Місько Батяр, зараз для тебе пісня від твого рідного брата, Гуцул Хуліган, відвези малу на море.
Та дуже, та.
Тому, <laughs> тому я так розумію, ти з донечкою приїхав, та то можеш свою маленьку донечку на море відвезти.
Та, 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 та.
<laughs>
Ой. Все, дякую, друзі, дякую, що запросили.
Дякую, тому побачимось завтра з тобою на фестивалі.
Радіо U A Chicago.